Друзі, всім привіт! Всіх з прийдешніми святами і наступаючими. У нас здивувала погода всіх. Був, був масовий обліт, бджоли повилітали. Ось, е, деякі люди почали заглядати в сім'ї, понаходили розплід. Іноді в досить таких, я би сказав, великих масштабах. Розплід, е, пилок навіть деякі, звідкись приносили, звідки не зрозуміло. Деяка квітка ще замерзла, і вони її знайшли. Ось. Мої дівчата сиділи декілька днів спокійно, так там поодинокі е, сім'ї, трошки щось там пожужжали і все, там буквально годинку може. І один день, е, це вони масово вийшли всі, тут гул стояв такий, що було чути, ну, досить далеко, там трактор стоїть, далі трактора. Ось десь метрів двадцять п'ять-тридцять туди було чути, що гуде пасіка, при тому, що тут небагато сімей, тут всього одинадцять сімей. Було б сто чи сто п'ятдесят, то гул би стояв би дуже сильний. Ось. І все. І після того вони знову не вилітали. Так були поодинокі бджоли, які вилітали, при тому, що на дворі було плюс п'ятнадцять. Тобто вони так і далі сиділи більш-менш в клубі. Він трошки розпався з одної сторони, бо тепло було. Но, скажімо так, нічого сильно критичного я в цьому, по крайній мірі, не бачу. Тому що при перших похолоданнях дівчата знову збилися в клуб. Якщо вони збилися в клуб, значить в них розплоду нема. Ну, це я логічно такий висновок роблю. Не знаю, наскільки він правильний, але якщо вони збилися в клуб, то там явно, що розплоду нема. Тому що якби був розплід, то вони би не так зжато би не сиділи. Я дивився, коли було на градуснику плюс п'ять, бо сьогодні мінус три, то звичайно вони більш зжаті. Я дивився, коли було плюс п'ять, тобто не сильно ще холодно якраз. Одна сім'я була щось активна трохи, але потім на наступний день я подивився, вони все-таки зжалися в клуб, поопускалися трохи вниз. Є деякі сім'ї, які чомусь залишилися під верхом. Мене це дивує, тому що я знаю, що там запас корму від бруска до бруска залито. Ну, так, так вийшло. Я закормлював дві сім'ї тут стоячих, між ними тут ось якраз немає одного вулика. Тут пустота, тому на краю стоїть вулик. А вони його рознесли чисто. Тобто самі, саму сім'ю вони залишили в живих, але вони весь корм, який тільки в них був, рознесли. Я мусив їх, ту сімейку, переселити до іншої, об'єднати, так сказати. Ось, тому що там була матка Карпатка, і мені жалко було матки Карпатки втрачати. Ось. Інша сім'я її прийняла, там все було нормально. Я встиг, я тільки лучше подивитися до цього всього, все це проконтролювати.
Ось. Е- по самим доньям. Доня в мене сітчаті, відповідно. Прильотка мені подобається. Були сніги в нас такі непогані, засипало. Е, прильотка залишається все одно вільною. Тобто, е, навіть якщо там сьогодні піде сніг сильний, а завтра там вийде хороше сонечко, це вже туди, як така от ближче до весни, і бджолам треба буде вийти, е, вони це без проблем зможуть зробити. На відміну від класичної прильотки, де тільки найменший сніг, і його треба зразу там е, змітати, тому що він намерзає потім. Ось, е, погіршується, по-перше, вентиляція. По-друге, це треба за цим постійно дивитися. Мені це не подобається. Я такі собі поробив прильотки. У них, звісно, ще й е, тут був замисел трошки ще й інший. Я хотів підкормлювати їх знизу. Ну, по суті, я це і робив цього року. Вся в мене підкормка, яка була, вона робилася знизу, через нижче. Я туди ставив лоточки і підкормлював їх через низ. Забирали по-різному. Бувало таке, що сім'я за два дня вибирала, бувало таке, що на наступний день приходиш, там вже немає нічого. Ось. Днища в мене не закриті. Днища в мене не закриті. А! Не можу відкрити. Я нічого з собою не брав, ніякої стамесочки. Цвяшки під, підбиті. Ось. Ну тут не тут така середня сім'я сидить. Крошки нема, вона вся на землі. Просто сніг випав, зараз не видно. Я буквально був декілька днів назад. Тут в мене мережа просто коло пасіки хороша, я підходив. І замітив, що під вуликами щось таке жовтіється. Підійшов ближче, а це крошка. Ну, це трошки сильніша сім'я. Правда, розкидано все по, по всьому днищеві, але вона сидить з цієї сторони. Сімейка. У вулику сухенько до стінки. Трошки і є щось. На дошці є якесь почорніння, але бачите, воно і знаружі є. Вони в мене на кочовці були. Ну, жовтий колір. І маститься, і на ньому щось гірші чорні плями проявляються, типу, як нібито грибок якийсь. Ну, навіть тут знаружі видно. Ось. Таке як потемніння. А! Не можеш відкрити. Цю сім'ю я відкривав, то я знаю, що тут точно відкриється.
Холодно, без стамески важко працювати. Тут теж, ну, хтось каже, що це може багато підмору. Я би сказав, що це не настільки багато. Є можливість вільно їм виходити. Підмор сухенький, чистенький. Ось. Можна відбирати на, на аналізи без якихось проблем. Тут сидить Карпатка. Трошки вітерець, так що сильно не буду лазити. Ось ця сімейка була під питанням. Ні, опустилися туди вниз. Сиділи під верхом, опустилися вниз. Трошки піднімається плівка. Конденсата нема. Тут треба подивитися, бо тут сім'я була теж та, що дуже довго сіяла. Було, а, чуть-чуть ось до конденсата на самому краєчку. І знову ж таки він прокапує. Сім'я, сім'я ось до під верхом. Не хочу відкривати сильно. Да, під верхом. Ну, через рукавицю тепло сильно не почуєш, треба дуже довго чекати. Ну там холодно. Ось, в загальному зимують. Зимують, як то кажуть, що до них лазити. Весна все покаже. Ось. Навесні поки що загадувати не буду, плани великі е, будувати теж не буду. Бо, як, як каже мене мама, ти наговориш на цілий день, наплануєш, що ти мав робити, а в кінці дня половину цього не зробиш. О, тому, е, якби то, є плани дій, які потрібно зробити. Но, скажімо так, сказати, що я на таке-то число вже буду готовий мати то, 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 то і то, е, намагаюсь не робити. Да, є бажання навесні запустити нормально альпійців, тому що в мене не вийшло минулого року. Там все скоріше було пов'язано із маткою. Матка стара була, погано сіяла, там сім'я не розвивалася нормально. Ось. Я замінив матку, та матка поки розчухалась, поки що, засіяла сім рамок розплодом і закінчилося літо. Так що е, її вже розвиватися уверх не було коли і, і чого. Ось. Тому е, попробуємо, як то кажуть, дубль номер три, тому що це вже не перший раз, коли я запускаю альпійця. Перший раз ще при системі Дадану він в мене був запущений, але знову ж таки там сім'я е, Е- злетіла. Я поїхав до батьків на декілька днів. Перед цим я робив ревізію, все було нормально, кормів було достатньо, все було хорошо. Я приїхав, корм залишили, розпліт залишили, а сім'я злетіла. І цього року знову ж таки було проблеми із маткою, і нормально не вийшло їх запустити. Тому маю надію на наступний сезон е- заселити туди, поставити альпійські вулики як пастки. Є там точка, якщо пасічник навесні нікуди. Я думаю, він не буде нікуди шевелитися особо, напевно, до якихось соняшників чи ще щось, тому що в нього ріпак під боком. Йому до нього ближче на кілометр, чим мені до того ріпака. Тому йому, як мінімум, до акації немає чого звідси взагалі шевелитися, кудись переїжджати. Це тільки вже на соняшник. Хоча б я на його місці не переїжджав, а залишився на літо, тому що йому десь два-два з половиною кілометра до лісу. Ось мені на кілометр знову ж таки далі. Там гектар десять заростів малини з ожиною і тому подібне. Там вирізали ділянку років десять назад, може більше. Ось, і вона зараз заросла малиною. Я там їздив, гриби збирав. Ну, тобто весь кусок, скільки я не проходив, все малина, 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 малина. Там такі корчі малини, що є місцями взагалі не продерешся. Ось, так що краще би залишитися і позбирати такого специфічного меду. І побачу на рахунок е, там одного вулика, ну, системи е, вуликів. Е, всього в інтернеті є два відео, відео про, два, е, про цю систему вуликів. Ось наш українець е, її запустив, масово використовує, тобто там маленька пасіка в нього. Ось, ну, більш детально, як воно, що воно, як воно вживу це все проявляється, він не показував. Я надіюсь, людина не буде ображатися, якщо я собі перезапустю цю систему. Ось, і попробую попрацювати. В мене там є певні, як то кажуть, на неї надії. Ось, попробую з нею попрацювати, там універсальний вулик. І плюс я даний тип вулика знаходив в інтернеті е, креслення е, на європейських сайтах. Тобто людина, можливо, десь теж черпала свою інформацію, тому що е, якщо заглянути, є такий сайт Pictoris, там дуже-дуже багато підтягує, особливо європейських варіантів і американських варіантів вуликів. Вони дуже-дуже цікаві, системи самі по собі цікаві, вулики самі по собі цікаві, рамки їхні нестандартні, такі як в нас. Ось там є специфічні такі можливі викор... ну, системи, які е, вони використовують не в масовому е, бджільні, ну, не в масових масштабах. Ось це більше такі невеликі пасіки, екопасіки. Ось, і я бачив там подібну систему вуликів, яку він використовує. От я її, якщо дасть Бог, я попробую її запустити. Ось, хоча б декілька вуликів, щоб про- проекспериментувати, як воно себе проявить. Правда, е, вибачте, я завжди путаю, де холодний занос, де теплий занос. В нього льоток збоку, з торця. А я хочу зробити отак, як в мене зараз стоять, щоб льотки отак були. В общем, навесні все побачите.